Звичайно, певні успіхи є, але давайте не поспішати і не піднімати планку позитивного емоційного очікування, бо ми вже її підняли з травня місяці у частині великого контрнаступу, і, на жаль, десь у суспільстві є зараз певне розчарування, що не досягнути тих стратегічних цілей, котрі ми перед собою ставили. Дійсно, навіть захоплення одного зводного опорного пункту чи вихід на якісь такі зручні рубежі, які дозволяють краще обстрілювати противника, це хороший крок уперед. Але розуміємо, що Авдіївка персонально для Путіна стала політичною. Авдіївка – це ворота до Донеччини, а Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Йому треба перепризначатися перед власними виборами, хоч з якимись позитивними результатами. Тому не поспішаємо казати, що все, вже почався обвал на цій ділянці фронту. Штатні бої з певним коефіцієнтом успіху для нас. Природній процес. Природній процес. Ситуація дуже напружена. Буває так, маю достовірну інформацію, що за кілька годин переходять позиції з одних рук в руки. І оцей потік інформації, який імпульсує безпосередньо з фронту, а потім доходить до великих медійних майданчиків, в конкретній годині вже може бути неактуальним, і все йде у зворотньому порядку. От що треба розуміти. Динаміка фронту дуже напружена, дуже складна і нескінченно змінюється не за добу, не за тиждень, а за години. Це маємо розуміти. В стратегічному сенсі ми витримали оцю глобальну атаку, яку противник організував по Авдіївці, починаючи із 7 жовтня. На мій погляд, ми зараз в стані стратегічної рутини. Цей стан обов'язково порушиться, питання лише коли і на чию користь. Коксохім – це величезна мережа, я б сказав, бетонованих найрізноманітніших споруд. Це, направду, дуже зручна зона для оборони. За рахунок чого противник може досягнути успіху тільки за рахунок велетенських піхотних валів. Підкреслюю, дуже і дуже великих, таких, які були під час штурму Бахмуту. Навіть приватна воєнна компанія «Вагнер» після 10 місяців боїв чітко задекларувала, що убитими втратили поза 22 тисячі особового складу. Це не враховуючи регулярне військо, а тільки саме їх. Чи противник має цей людський потенціал? Однозначно має. Як буде складатися надалі, набираємося терплячості і дуже ретельно спостерігаємо. Звичайно, потрібна якнайбільша кількість касетних боєприпасів. М864 американський, котрий йде до усіх артилерійських установок 155 міліметрів. Війна і на цю хвилину на 95% залишається війною артилерії. Але тут, направду, є колосальний рух уперед у порівнянні із минулим роком. Якщо, скажу, влітку минулого року росіяни виставляли вогневі вали 45 тисяч, почасти 60, а бувало, що й 80 тисяч снарядів за день на всю лінію розмежування, то зараз цей показник упав десь до 15, ну максимум 20. А якщо минулого року для нас 7 тисяч пострілів за добу це було щось неймовірне, то ми вже зараз сягнули далеко за 10 тисяч, і цей процес буде тільки наростати. Якщо американці прийняли цю війну із виробничим потенціалом власних снарядів у межах 13 тисяч на місяць, то зараз вони вже суттєво подолали планку у межах 30 тисяч, думаю, наближаються до 50 тисяч, а декларують, що у межах року досягнуть до 80 тисяч. Немає ні найменшого сумніву, що крива застосування артилерії обов'язково перетнеться в якійсь точці стояння, а потім все піде на нашу користь. Ну, але направду, дійсно, зброї багато не буває. І заакцентую, що війна і на цю хвилину своїм головним інструментом має артилерію. Ви знаєте, люди, ми дуже символьні істоти. Нам замало того, що ми почули, нам треба ще і побачити. Не забуваємо, що ж буквально на днях має бути наступний майданчик Рамштайн. Це дуже серйозна річ. І я думаю, що Ллойд Остін дає усім сигнал, усім партнерам по цьому майданчику. Це великий майданчик поза 50 країн. До речі, безпрецедентний з часів Другої світової війни. Антигітлерівська коаліція, яка почалася 1 січня 1942 року, на старті мала всього-навсього 26 держав. То вже потім, коли пішов перелом у війні, туди навіть Туреччина в останні дні вступила, це при тому, що постійно була нейтральною. Чому я такий розлогий оцей даю коментар? Бо направду персоніфікація процесу вона дуже сильно важить. Це означає, що ми залишаємося на геополітичних радарах у першу чергу світового гегемона. Це означає, що найімовірніше він привіз новину в частині, що стосується, що вони доб'ються протискання пакету фінансової допомоги, який разом ув'язується з Ізраїлем. Там іде складна робота і перемовини в частині стіни на кордоні із Мексикою, але я думаю, що американці зуміють знайти компромісу, і ми отримаємо ту кількість фінансування, яка нам критично необхідна. А на будь-якому, не тільки на Запорізькому, а хід подій переламують далекобійні ракети у великій кількості, які візьмуть під контроль усю логістику, все, що довозиться безпосередньо до передової на далеких відстанях. От матимемо не кілька десят атакамс, а кілька сот, а бажано кілька тисяч, візьмемо під вогневий контроль все, що можна взяти, всі залізничні вузли, всі великі дороги і тому подібне, щоб жодна вантажівка не могла доїхати до передової, бо солдату в окопі що потрібно? Патрони, боєприпаси до артилерії, до мінометів, медикаменти, вода, теплий одяг, їжа. Ну це ж воює людина, а не гармата, зброя – це тільки інструмент. І тоді, направду, перебіг війни може бути дуже суттєво прискорений. В стратегічному сенсі по південному плацдарму разом, бо я точно знаю, що буде питання по Херсонщині, що маємо розуміти? Дивимося на карту, карта читається знизу вгору, тобто з півдня на північ. І дивимося ліва, права рука. Зліва маємо Херсонщину, справа маємо оцей напрямок, котрий нас називається Токмак, Мелітополь з виходом униз на умовно Молочний Лиман. От взяти це все у великій кліщі. Наше головне завдання.
По правій гілці добитися виходу на північне Поазов'я, перерубати сухопутний коридор до Криму, закріпитися в районі того самого Молочного лиману, по лівій гілці зуміти доторкнутися до Перекопського перешийку. Ну, чи це можливо? Цілком можливо. Чи це надскладна і дуже важка операція? Так, звичайно, дуже важка. Ну, але війна екзистенційна, у противника також ставки неймовірно високі. Ну, найлогічніше з Криму, як буде в реальності, побачимо, противник пережив певний конфуз, дійсно. Дякувати Богу, ми зуміли всі не аналізувати цю тему, бо противник пильнує за кожним нашим словом. І елемент раптовості по Херсонському лівобережному плацдармі таки спрацював. І от треба і надалі не вдаватися у тактичне аналізування, а що ж буде далі. Розуміємо, що плацдарм, особливо сіра зона, розширюється. Розуміємо, що ті самі установки М142 «Хаймарс» і М270 вже отримали ту ракету, яка може завдавати ударів далі, ніж на 160 кілометрів. Розуміємо, що від Херсону до Перекопу це у межах 100 кілометрів, а кожний десяток кілометрів зміщення дарує нам потенціал ударів у глиб Кримського півострова. І нагадаю, що саме задушення Кримського півострова є стратегічним переломним моментом у частині цієї війни. Це, направду, дуже серйозно. Як буде, покаже час. Чи противник має людський ресурс у першу чергу? Має. Чи буде він його застосовувати? Буде. А як будуть масштабовуватися бої, котрі зараз відбуваються, то ретельно за всім пильнуємо. Рішення має ухвалити найвище воєнно-політичне керівництво, тут немає і не може бути ніякої дискусії. Скажу усього одним реченням. Війна забирає життя найкращих. Ніхто, крім нас, воювати не буде. І все решта абсолютно нелогічна і немудра дискусія. Мобілізаційний ресурс мусить звідки братися. А в який спосіб держава знайде вихід із цієї ситуації, то саме для того є і Конституція, і весь пакет законів. І як на мій погляд, це знову ж таки упереджена точка зору, я можу помилятися, не вартує аж надто сильно навколо цього спекулювати у жодному напрямку, бо ще раз вкотре серйозно загострю. Ми будемо воювати. Ні жоден польський чи якийсь там інший солдат на лінію боєзіткнення не прийде. У цій війні гору візьме якісна зброя, помножена на майстерність її застосування і помножена на загальний інтелектуальний потенціал і мотивацію. І ми тут їх переважаємо кратно. Я такий дуже люблю гарний приклад. На кожних 5 військовиків українців приходиться троє людей із вищою освітою. На кожних 5 військовиків московитів 6 кримінальних проваджень. Отак воно у реальності є. Чи можна цю війну якісно виграти? Можна. Відповідь лежить виключно зараз у наших союзників по забезпеченню кількісно тої зброї, котра задекларована. Підкреслю, кількісно. Бо в частині новизни номенклатури ми на найвищій точці. Нічого вже нового далі ніж F-16 і далі, ніж ATACMS, не буде. Ну, можливо, ще прийде точка на гелікоптери, скажімо, AH-64 Apache, ну, можливо, ще прийде точка на штурмовики А-10 Thunderbolt, хоча я сам персонально сумніваюся, що це відбудеться. А от в частині цих двох класів, котрі називаються ракети, котрі називаються авіація, і є ще одна дуже важлива деталь, засоби радіоелектронної боротьби, то тут є куди нарощувати потенціал. І от велика кількість таких засобів дійсно зламає фронт. Але питання, щоб вони нарешті з'явилися в достатній кількості. Тут, на мій погляд, виключно психологічний момент наших західних партнерів.